Це щорічний привід зібратися разом на одній з головних англійських набережних.
That is was July fourth in the United States. Uh, people were there to experience fireworks and some joy.
У цей момент сюди прийшло щонайменше сто тисяч людей.
We're just about to open the Nice Jazz Festival.
Люди хотіли насолодитися феєрверком, відкрити джазовий фестиваль.
The Euro was, was a fantastic
Свято штурму двохсотлітньої давності обернулося для них кривавою атакою. Вечір чотирнадцятого липня. На набережній з тисячами людей з дітьми з'являється біла вантажівка, що до цього була припаркована неподалік. Машина заводиться, набирає швидкість і їде просто у натовп.
Люди попадали, як кеглі для боулінгу.
Bowling pins. I turned around and I couldn't see my friend anymore, so I started to look for her on the ground, and I saw her there lying unconscious.
Я оглянулася навколо, але більше не побачила своїх друзів. Я лише бачила розкиданих по землі людей. Всі прямували спокійно, все було нормально, як звідкись узялася ця машина, яка почала швидко нас давити.
Everyone was walking calmly and normally, and then suddenly the crowd started moving quickly. Everyone started to run and scream, and when I turned around, the truck was a few meters away from me.
Кожен почав утікати, кричати. Коли я оглянулася, вантажівка була у кількох метрах від мене, нікого не було поруч.
I saw there was nobody around me.
Я не знала, куди бігти, і мимоволі побачила ресторан і просто запригнула вчасно усередину.
They had melted away. And instinctively, I saw the roof of the restaurant below me, and I jumped.
Ось реконструкція. Авто рухається зигзагами, аби підім'яти під себе якомога більше людей. Спершу машина їде повільно і навіть прослизає повз патрульних, які нічого не запідозрили. Наблизившись до набережної, водій натискає на газ і на повній швидкості чавить людей. Натовп розкидається на всі боки.
Вантажівка була позаду мене.
And then I realized I'd seen the truck pass by, mowing people down.
Коли я почав тікати, загубив компанію друзів. Я довго не зміг їх знайти. Я бачив лише скривавлені обличчя на землі.
I saw people on the ground, faces disfigured.
Кривавий наїзд триває не більше, ніж десять секунд, але за цей час смертоносна вантажівка під своїми колесами убиває не менше вісімдесяти людей. Серед них десять дітей. Травмовані близько півтори сотні, більше двадцяти у важкому стані.
Я бачила цю смертоносну вантажівку просто зі свого вікна.
The Euro was, was a fantastic event. Uh, it was safe, but still, we, we see very, very little security here.
Вона пролетіла, як стріла повз барикади і розмазала по землі французів. Я обурена, я зла, тому що навіть у режимі надзвичайної ситуації ми не перебуваємо у безпеці.
We see very little army. We see a few guys with machine guns, and they're just kind of walking around, not really looking, mostly talking to each other.
Ми перенесли безліч атак, і ось знову. Я просто не розумію, як це можна було допустити.
We do not feel safe. The president.
Через деякий час з вантажівки відкривають вогонь по наляканому натовпу. Поліція кулями у лобове скло кабіни встигає застрелити нападника. За кермом убивчої машини тридцятиоднорічний місцевий житель туніського походження.
Це катастрофа. Ми намагалися транспортувати потерпілих до лікарні, але вони були дуже сильно травмовані.
In time, each of them will express their thoughts on what they went through.
Я не можу робити ніяких прогнозів. Ми приклали усі зусилля, аби вчасно привезти постраждалих до лікарні Пастера.
And I came to thank the doctors for all the work they're doing as
Тут медики борються за їхнє життя.
Ми перебуваємо в стані війни. Терорист, що сидів за кермом вантажівки, забрав життя щонайменше вісімдесяти осіб. Ще вісімнадцятеро перебувають у тяжкому стані.
Сам ваговоз нашпигований вогнепальною зброєю і гранатами. Це теракт, каже влада Франції. Відповідальність за криваву розправу над невинними узяли на себе бойовики ІДІЛ.
Це трагічний парадокс. Мішенню стали люди, які зібралися вшановувати республіку і її цінності – свободу, рівність, братерство. Ми засуджуємо тих, хто привів до цієї трагедії, і продовжимо боротьбу з крайніми проявами насильства та ненависті. Над усією Францією нависла загроза ісламського тероризму. Ми не будемо скасовувати введений після листопадових терактів режим надзвичайного стану. Він буде продовжений ще на три місяці.
Серед загиблих у теракті у Ніцці один українець. Ще двоє наших співвітчизників дістали поранення. У Франції оголошений триденний траур.